Російськомовна музика під забороною у Дніпрі вже протягом місяця. Тим часом центр міста – один з караоке-барів. Адміністратор закладу Максим від пояснень на камеру відмовився, погодився надати відповідь під аудіозапис. Розповів, про заборону у закладі знають, проте інколи йдуть на зустріч відвідувачам.
Якщо там, да, виконавець перевів свій трек на українську мову, він є в караоке-системі, і ми пропонуємо в першу чергу, щоб люди на українській співали, да. Але є ті, хто ще російською співає. Да, повністю одразу перейти достатньо тяжко.
А це вже інший караоке-бар у центрі міста. Тут, окрім українських виконавців, зокрема, лунають пісні білоруського гурту Л С П російською мовою.
Решка, орел, что еще раз, орел, что решка, орел.
Ситуацію з російськомовною музикою пояснив власник караоке-бару Халіль. Чоловік каже, про існування мораторію у закладі не знали, проте заборону підтримують, тож відтепер обіцяють не вмикати пісні російською.
Если такое это будет, конечно, вообще будем соблюдать этот закон, ну, как, как, как и мы, как и все остальные. Мы находимся в Украине, мы должны уважать законы. Не будем отличаться от других.
Заборону на російськомовний контент у Дніпрі підтримує місцевий житель Олександр. Розповідає, до початку повномасштабної війни ходив до караоке, проте після вторгнення перестав відвідувати такі заклади через російську мову. Нещодавно, каже, його запросили на день народження в один з караоке-барів міста.
Думаю, ну щось це мало змінитись за три роки вже е, повномасштабного. Я прям в шоці був, бо ми прийшли. Спочатку там лунало щось українське, може, англійські пісні, але потім хтось увімкнув, замовив і все. І ну почали одна за одною лунати російські пісні. Ми одразу пішли до іншого закладу.
Уповноважена із захисту державної мови вже звернулась із листом до О В А, аби мораторій ввели не лише в Дніпрі, а й по всій області. Відповіді, каже Кристина Головачова, представниця уповноваженої, так і не отримали. Додає, за порушення і досі немає відповідальності.
Покарання може бути передбачено, якщо буде грати трек виконавця, який під забороною. Для виконавців українських гуртів, які виконують російською мовою, не передбачена жодна відповідальність.
Кристина Головачова каже, якщо хтось з місцевих почув російськомовні пісні у публічному просторі, просить звернутися зі скаргою до уповноваженої з захисту державної мови, аби в подальшому, коли таки з'явиться покарання за недотримання мораторію, порушників могли б притягнути до відповідальності. Антон Сіренко, Артур Орел та Олексій Коренєв. Суспільне новини, Дніпро.